Орденом за мужність третього ступеня.
В стінах Подільської міської ради вшанували мужність і жертовність захисників України під час урочистої церемонії нагородження. Згідно з указом президента України від двадцятого лютого двадцять п'ятого року, орденом за мужність третього ступеня посмертно було відзначено Матушевського Романа Ігоровича. Символ героїзму та незламності отримала його родина – батьки, дружина та син. Орден передали дружині Романа. Церемонію провела начальник групи морально-психологічного забезпечення Подільського ер те це ка та ес пе Ігор Коваль разом із виконуючим повноваження Подільського міського голови Олегом Албанським. Від імені всієї громади вони висловили щиру подяку за подвиг, який назавжди залишиться в нашій пам'яті.
Дякую вам за чоловіка, дякую вам за сина, дякую вам за батька, за справжнього захисника.
Дякуючи таким, як він, ми на нашій землі, на нашій території, в нашій громаді не відчуваємо цього всього. Дякую вам. Дякую. Все, дякую.
Також цього дня відзнаками міністра оборони України, медалями за поранення нагороджено двох військовослужбовців – Гайструка В'ячеслава Валерійовича та Сорокіна Володимира Володимировича.
Відповідно наказу міністра оборони України.
Служу українському народу.
Також хочу вам подякувати за вашу службу, за те, що ви робите для перемоги нашої держави. Ну і такі маленькі солодощі. Дякую.
В'ячеслав Гайструк подякував за високу честь і підкреслив важливість того, щоб влада не забувала про військових та поранених, які продовжують захищати нашу країну.
Дякую нашій владі, що не забуває про нас. Дякую за подарунки. Будемо лікуватись, будемо жити далі. І сподіваюся на найшвидшу перемогу вже.
Ці нагороди не лише символ особистої звитяги, а й нагадування всім нам про ціну нашої свободи, про силу духу українських воїнів і про обов'язок пам'ятати кожного, хто стоїть на захисті держави.